Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї, великого милосердя Твого прости провини моїм, особливо мий мене від беззаконня, мого, від гріха мого, очисти мене, бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій повсякчас переді мною. Проти тебе єдиного я згрішив і лукаво про тобою вчинив. Отже, праведний ти у слові Твоїм і справедливий ти у присуді Твоїм. Ось бо в беззаконні зачати я, в гріхах породила мене мати моя. Бо ти істину полюбив єси, невідомий таємний мудрості твоє явив ти мені, окропи мене із супом і очищуся, омий мене і стану біліше від снігу. Дай мені почути радість і веселість, і зрадій кістки мої у покоренні. Відверни лице твоїх гріхів моїх, прости всі беззаконня моїм. Серце чисте створив мені, Боже, і духа праведного відновив внутрі моєму. Не відкинь мене від лиця Твого і Духа Твого Святого, не відніми від мене, поверни мені радість спасіння Твого і духом могутнім укріпи мене, навчатиму беззаконників, шляхів Твоїх і нечестиві навернуться до Тебе. Визвали мене від вини кривавої, Боже, спасіння мого і язик мій радісно славитиме правду Твою. Господи, відкрий уста мої і уста мої сповістять хвалу Твою, бо коли б ти жертви забажав, приніс би я. Всепалення ти не бажаєш, жертва Богові це духу покорений, серцем скарботним і смиренним ти не погордуєш. Ублажи, Господи, благоволінням Твоїм силом, і хай збудуються стіни Ірусалимські, тоді буде угодна тобі жертва правди, приношення і всепалення, тоді покладуть на жертовник твій тельців.